Любі мої випускники, вітаю вас з завершенням навчального року, з завершенням чергового етапу вашого життя, шкільного життя, не сумного, веселого, цікавого, яке трапилося саме в ліцеї номер шість. Бажаю вам в ваших серцях пронести саме ті цікаві події, і перше кохання, і відносини з однолітками, і дружбу, і відносини з вашими вчителями, непрості відносини де в кого, але щоб ви це все пронесли через своє життя у ваших серцях. Бажаю вам мирного неба над головою, щоб війна ніколи вас більше не торкнулася в вашому житті, щоб у вас були тільки цікаві й радісні події, які би ви хотіли собі побажати. Перед вами сто доріг. Виберіть ту одну з них, яка буде найцікавішою. Нехай вона буде нелегкою, але дуже цікавою для вас і корисною. Нехай всі ті знання, які ви здобули в ліцеї номер шість, знадобляться у вашому житті. У добру путь і всього вам самого найкращого!
Дорогі діти, щиро вас вітаю зі святом останнього дзвонику. Залишаються позаду ваші шкільні безтурботні роки, сповнені мрій і здійснення планів. Ви вирушаєте у доросле самостійне життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю і знаю, ви реалізуєте всі свої плани і таланти. Будете справжніми патріотами своєї країни. Щастя вам, добра, міцного здоров'я, успіхів!
Дорогі випускники, у цей чудовий день від усього серця хочу привітати вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні символічно прощаєтесь з безтурботним життям. Попереду у вас самостійний шлях, здобуття професії, створення власної родини. Вірю, що ви вступите на цей шлях достойно. Ви – майбутнє нашої країни, люди, від яких залежатиме, якою стане Україна. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості.
Я приєднуюся до привітань випускників дві тисячі двадцять третього року. Самі кращі враження про хлопчиків і дівчаток одинадцятого класу, і не лише враження, великі надії і сподівання на вас. На вас, майбутніх мерів, прокурорів, майбутніх успішних підприємців, депутатів або просто висококваліфікованих спеціалістів. В кожного свій шлях до успіху. Немає єдиної формули, а я, але я точно знаю, я точно переконаний в тому, що ваші батьки будуть пишатися вашими успіхами і вашою порядністю. Я бажаю, я вам бажаю вітерця, такого легенького-легенького вітерця в спину. Той вітерець, який приносить приємні несподіванки. Я бажаю, бажаю вам, щоб спогади про навчальний заклад, в якому ви навчалися, лише покращували ваш настрій. Я бажаю, щоб по життю вас супроводжували лише порядні люди. Ті люди, які розуміють вас, і ті люди, які завжди вам допоможуть. Ще я вам бажаю, бажаю успіхів у тестуванні, в зарахуванні, в коханні, в натхненні, ну і чисто професійні, чисто професійні історичні орієнтири, шлях до успіху. Пам'ятаєте, я завжди говорив на уроках, це істина і справедливість, це громадянське суспільство і правова держава. І все буде добре. Всього найкращого.
Доброго ранку, ми з України. Починаємо урок фізики. Та ні. Урок фізики ми вже не почнемо. Уроки фізики закінчилися. А уроки життя – це ваша самостійна робота. Мені б дуже хотілося, щоб ви запам'ятали з курсу фізики закони збереження. Збережіть свою людяність. Не забувайте, скільки добра, скільки тепла ви віддасте людям, скільки разів ви протягнете руку допомоги, стільки вам все і вернеться. Хай вам щастить!
Дорогі наші випускники, ну ось і дочекалися. Останній урок, останній дзвінок, останні наші напутственні слова ваших педагогів. Е, радісно? Так, але трішечки і сум. Ще одне покоління, ще один випуск. Випускники дві тисячі двадцять третього року покидають стіни нашого закладу. І я, мабуть, дівчатка, єдиний вчитель, який побажає вам, щоб ті знання, які ви одержали на наших уроках, ніколи вам в житті не згодилися. Я маю на увазі тактичну медицину. Рік складний, кожен з вас уже обрав шлях який-то, у кожного є своя мрія. Нехай цей шлях веде вас до успіху. Нехай ваш шлях буде не тернистим. Нехай ваш шлях буде радісним. Діти, бажаю вам щасливої долі, міцної любові, вірних друзів. І хай вам трішечки щастить. Добрий путь!
Дорогі випускники, дорогі наші діти!
Зараз у вас така чудова пора – вибір життєвого шляху. Хочеться вам побажати, щоб та стежинка, яку ви виберете, була успішною, принесла вам радість в житті, достаток, щастя. Хочу побажати вам удачі і всього вам найкращого.
Сьогодні особливий день для тих школярів, які закінчують школу. Для когось це початок нового навчання, здобуття вищої освіти, для когось початок трудового життя. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Бажаю вам амбітних планів і величних звершень. Бажаю вам невгамовності і пошуку, ініціативи. Ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Не виключено, що ваша місія змінить весь світ. Тому бажаю вам здоров'я і добра, удачі і натхнення. Всього вам найкращого!
Вітаю з закінченням школи! Бажаю йти по життю, дотримуючись курсу здоров'я, щастя, любові і удачі, прагнути до своєї заповітної мрії та вірити в себе завжди. Нехай ваше доросле життя буде сповнено нових можливостей, перспектив, блискучих ідей. Хай вам щастить!
Дорогі випускники, за плечима залишилось одинадцять років, а попереду щасливе майбутнє. Нехай здійсняться всі ваші мрії. Нехай вам щастить!